Владислав Микитась – дворазовий чемпіон світу та Європи з муей-тай. Перемоги здобував завдяки роботі над собою. Він з Херсонщини через війну переїхав у Київ. Тренується онлайн. Каже, спорт став його життям.
Коли ти перемагаєш, коли тобі підіймають руку у ринзі, це найкраще, що може бути вообще у світі. І завдяки цьому чувству мені хочеться продовжувати і продовжувати.
Вінницьку область представляють двоє спортсменів. Яні Войтовій одинадцять років. Майже половину життя вона займається тайським боксом. Каже, хоче вибороти першість і на чемпіонаті світу.
Я почала впевненіше себе почувати. Е, ще я досягла багатьох цілей, яких я поставила перед собою. Е, але я хочу е, ще стати ще раз чемпіонкою України та вже перше місце на чемпіонаті світу досягнути.
Багато боксерів зараз захищають Україну, серед них і Віктор Торкотюк. Він був президентом Вінницької обласної федерації з тайського боксу, а зараз служить у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України.
В нашому підрозділі це обов'язково, бо тому що у нас підрозділ, ну, виконує спеціальні задачі, і для того, щоб їх не виконувати, то треба, по-перше, от бути розвинутим от, фізично і морально. Багато у нас багато займається, чемпіони світу, чемпіони Європи. І, звісно ж, як я вже командир підрозділу, у нас багато і тайських боксерів, і боксерів, борців, тобто в основному це багато спортсменів.
Чемпіонат триватиме три дні.
Я радий тому, що сьогодні Вінниця зібрала самих сильних, самих витриваліших, самих стійких спортсменів саме під цей чемпіонат. Я хотів би побажати вам всім, незалежно від результатів, максимально показати свою майстерність, отримати і максимально боротися за свою перемогу.
Між собою змагаються чотириста учасників.
Бажаю вам успіхів на рингу. Велика вдячність за те, що утверджуєте і прославляєте нашу країну на світових змаганнях. Про це заявляєте гучно.
Подивитися на чемпіонат України з муей-тай та підтримати спортсменів можна у спорткомплексі на вулиці Янгеля. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.